Золота хмаринка. Високо-високо в небі жили мама Сонечко та золота хмаринка донечка. Вранці, коли золота хмаринка ще спала, мама Сонечко визирала із кудлатої хмари і усміхом посилала на землю світло й тепло. Воно розсипалося золотими краплинами. Пізніше прокидалась золота хмаринка, брала золоті відерця і маленькими долоньками збирала золоті краплинки. Коли відерця наповнювались, вона бігла в поле і малювала соняшники, які вдячно підносили свої голівки. Одного дня золота хмаринка бавилась зеленим колоссям, що весело шепотіло їй свою пісеньку, і захотіла його позолотити. Вона побігла до мами сонечка, взяла два відерця золотих промінців, зробила собі пензлика і почала розмальовувати колоски золотом. Вона так захопилася роботою, що все у полі стало золотим. Жито, пшениця, вусатий ячмінь та овес шелестіли золотими колосками. Золоті лани стали, говорили люди. Треба збирати дозрілий хліб. А золота хмаринка тішилась, що дала людям хліба. Щоранку вона дивилась з неба, чи є ще на землі золоте поле. А одного разу золота хмаринка запізнилася. Вона сперечалася з холодним дощиком, що хотів було бігти на землю, і побачила, що немає золотого поля, а стоїть почорніла земля, а по ній сумно ходять довгоногі лелеки. Що вона тепер малюватиме? З плачем побігла хмаринка скаржитись до мами сонечка. Дивись, доню, скільки зеленого лісу, але додавай ще й інші фарби, не тільки золоті. Попливла хмаринка шукати іншого кольору і попросила червоного у вечірньої зірки, а вже на другий день захопливо розмалювала зелений ліс. Найбільше було жовтого, сосни залишала зеленими, вкраплювала і червоний де-не-де. Втомилася, бо ж і лісу у нас багато. Прилягла відпочити та й заснула. А мама сонечко накрила доню легкою пухнастою ковдрою. Коли вранці хмаринка прокинулась, вона не впізнала свого лісу. Її жовті листочки обтрушував вітрисько, що сидів на чорній хмарі. Листя золотисто-багряним килимом вкривало землю, оголюючи стовбури дерев. Тільки сосни стояли зелені, розкішні красуні.
Мій ліс, де ж я візьму зелені листочки, щоб малювати? Гірко заплакала хмаринка. Засумувала хмаринка, а мама сонечко пестила її золоті кучері і співала колискову. Спи, моя хмаринко, золота дитинко, як весна прийде, заквітчає все. Заспокоївшись, золота хмаринка спала цілу зиму, а коли на землі виблискував золотом сніг, то це падали з неба краплинки із відерця золотої хмаринки.